Абсолютну сатані... абсолютний сатанізм та несвятість цього тексту, <laughs> відверто кажучи, я думаю, нам потрібен святий Галицький дух на сцені. І тому зустрічайте переможеця львівського літературного слему в серпні двадцять третього року Ольга Гонтар!
Я відповідальна за святий Галицький дух. Так, дякую.
Сьогодні, так? <laughs> Що, три хвилини?
А, добре. Готово.
Поїхали.
Кому завдячувати за непоправний вирок? Необачністю насаджений, безумовністю пророщений, болючою насолодою посолений, потайки на золото помальований. Дістався в порядку наслідку і спадковості, розкривається циклічно в чіткій послідовності, коли власна нікчемність, як основна страва, особливо гаряча і гостра. Коли поле можливостей для росту лиш своєю присутністю лякає до знемоги, але безумовно менше, ніж після початку руху по території, і у формі найбільшого жаху стискає в долонях серця, завмерлі і захололі. Коли разом зі страхом смерті переслідують з одного боку звичність, а з іншого завищеність, нестерпне сяйво засірює тіні, а перманентна сірість туманить видимість, грається у відбитки на тупих кутах нечутливості. Припинити б заганятися з приводу і бездушно, в супутню пісню не втручатися якомога довше, не бігти навперейми, в безпечному середовищі і середні значення забезпечені. Примиритись зі страхом ординарності і беззмістовності, намагатися покращуватись в порядку цивілізацій, наважитись жити в світі найлегших рішень, ідеальних значень, цілитись в найкраще, а не в найвірогідніше. Безкінечне уточнення змінює видимість, можливості здаються непідйомними глибами, яких ні підкопом, ні важелем, а талант як мішок з камінням непоправною ношею. І дарма, що в околицях жодного алхіміка чи геолога, щоб підтвердити породу. Неоднорідне, пощерблене й невимите, але змінює форму. Та за добрих обставин, при повному сяйві й дбайливім поводженні, збагачує невидимо. Помилятись тяжко, розвертатись слизько, іти назустріч повній втраті контролю, констатувати очевидне, щоб зібрати конкретні дані і пам'ятати про звичні речі. Все та ж дрібна моторика, коротка грудна клітка. Один крок вперед, два назад, розчепірені пальці, сором'язлива крона, скуті танці, танці на нюансі, танці розслаблянці. Із потяга в майбутнє вийти на наступній станції, впустити на сітківку більше світла і не вмикати жабу. При крупному масштабі жирні плюси можуть здаватися хрестами, якщо ти не перестанеш, всі розтаскають їх, і нам не стане. Дякую.